З небес спустився янгол і запитав мене: чому ти не радієш, а злишся на себе? Чого не вистачає тобі на цій землі? Мені не вистачає тих знань і розумінь, які були у мене. Я точно знаю, що були. Тотальне забуття. Я хочу все згадати. Кудись лечу, так хочу я кудись туди, і пояснити я не в змозі, що тут не так на цій землі. Земля прекрасна, але чомусь є відчуття, що я не там, де б мала бути досі. Щось зве мене десь далі в небесах, є відчуття, що щось згубила чи забула там давно. Це почекає, звісно, знаю я, ще тут на цій землі не все зробила я. Я вірю в нас, людей, що ми, змінив себе, ми змінимо весь світ і заживемо так, як бачила я уві сні. А може, то і не сон, а та реальність, в якій я опинилась. Там зрозуміло все, хто ти і яка роль твоя, чому ти вибрав світ цей і для чого. Наразі треба все згадати, щоб відповіді були перші, як запитання, щоб не блукати в лабіринті, а знати, хто ти, де ти і для чого.